Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Сьогодні ми на вулиці, яка є старішою від площі Ринок. Це ще до побудови площі Ринок Казимиром Третім вона вже існувала. І це вулиця Шевська. Залишайтеся, мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Першим запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть найґрунтовнішу відповідь, отримає ось такий чудовий подарунок від нашого улюбленого партнера ювелірної лінії «Соломія».
Знаю, Шевська.
Працюєте, то знаєте. Добре, добре, добре.
Ну, якщо не помиляюся, як і раніше називалася, вона називається зараз Шевська.
Забирай.
Це перша, на, першоначальна назва цієї вулиці.
Чому Шевська?
Ну, тут заход...
Шефи, шефи були.
Е, ні, ні, <laughs> шефів колись не було. Наскільки я, я знаю, тут знаходився цех шевців, які працювали на цій вулиці. Я недавно якраз переглядав, е, значить, тут було єзуїтський храм, і, значить, тут колись була хвірточка.
В нашій програми перегляд.
Ну, так просто цікаво, слово хвірточка, не всі знають, і е, яке виводила, власне, з міста. Тому один час вона називалася до хвіртки, а потім Єзуїтська.
Правильно. Пам-парам, пам-парам, отримаєте ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми ювелірної лінії «Соломія». Так, тримайте, так, тримайте.
Поки що доща нема, то можна буде вилучати ці дощі.
Відкри... Від, від, відкривайте, від, відкривайте, подивимося, чи вам пасує. Так, відкривайте, так.
Ні, почекай, чи це ручна робота.
Ручна, все, все ручне, бачите, позолочене, все як має бути. Ще один подарунок від гостя нашої програми, популярної співачки Західної України Ірини Федишин. Ось такий плакат, воно з автографом.
Ммм, дякую.
Тримайте. То вам на згадку. І дякуємо, що ви, що ви знаєте.
Дякую вам.
Ця назва розповідає сама за себе. Вулиця походить від слова «шити», бо тут знаходився цех шевців. Оскільки серед тодішніх польських ремісників шевців не було, то можна припустити, що на цій вулиці селилися лише українці. Серед ремісничих організацій Львова цех шевців займав особливе місце та вирізнявся дуже суворими та іноді деспотичними правилами щодо учнів. Учнів навчали три роки. Тільки після цього вони могли отримувати статус підмайстра, але ще їм потрібно було сплатити до скарбниці два золотих. Згідно з книгою протоколів шевського цеху з тисяча шістсот сімдесят сьомого впродовж сімдесяти років львівські шевці вивчили тисяча шістдесят чотири учні, які походили переважно із самого Львова. Знаючи високу якість львівського взуття, сюди за товаром приїжджали купці не лише з ближніх країн, а й за кордону.
Цю вулицю декілька разів перейменовували. У шістнадцятому столітті зустрічається назва Дохвіртки, бо виходила вулиця до єзуїтської хвіртки, що в міських мурах, а згодом її називали Єзуїтською. Після скасування австрійською владою ордену єзуїтів назву вулиці змінили на дискатріальну, що означало урядову, а потім трибунальну. За совєтів її називали дивно – вулиця Народної гвардії імені Івана Франка. І нарешті тисяча дев'ятсот дев'яностого року у вулиці повернули назву Шевська, якої вона була позбавлена майже чотириста років. Під номером один за Польщі працювала горілчана фабрика «Кроніка». А в радянські часи тут була найбільша та найпопулярніша фабрика хімчистки та фарбування одягу. У восьмому містився один з найстаріших букіністичних магазинів. На сьогодні магазин не працює, лишилася тільки вивіска сімдесятого року. Під десятим номером за польських часів був готель під трьома коронами та ресторан Анни Колонської. На початку сімнадцятого століття кожен львів'янин, який прокидався зранку, відчиняв вікно і запитував, які новини від пані Абрекової. То був тоді найулюбленіший жарт. Та насправді особливою популярністю користувалася не сама пані Абрекова, а її віконниці, що перетворилися на вуличну газету, де кожен писав все, що хотів. Звідси можна було вичитати останні львівські плітки та помилуватися дотепними карикатурами. Така перша львівська стінівка була справжнім виявом демократії. Наступною будівлею за Абрековою є велична кам'яниця номер чотири, в якій у сімнадцятому столітті мешкали Боїми. Це родина багатого купця, вихідця з Угорщини. Внутрішнє планування будинку неодноразово змінювалось. І навіть у свій час тут був готель «Банда», де у тисяча дев'ятсот четвертому році відбулося весілля Василя Стефаника, на якому були присутні Іван Франко, Лесь Мартович, Марко Черемшина, Володимир Шухевич. А за Польщі торгували чоловічим одягом, а у вісімдесятих роках тут можна було вперше у Львові придбати офіційно імпортні джинси. Сьогодні тут імпортні парфуми. Львів'яни завжди знали толк у моді. Все, що з'являлося на провідних подіумах Європи, обов'язково було на львівських панянках. А особливе місце в житті шляхетної пані займали парфуми. За флякончиком улюбленого аромату львівські панянки готові хоч до Відня, хоч до Парижу відправитись. Але тепер у цьому немає необхідності, бо у самому серці старовинного Львова розташований магазин парфумерії та косметики «Імідж». На загал за дванадцять років свого існування у Львові та області відкрилося одинадцять таких торгових точок цієї мережі.
Знавці парфумерної справи кажуть, що кожен аромат має свій характер, але як не розгубитися серед сотні флаконів та запахів? Якщо ви у пошуку свого парфуму чи обираєте подарунок, але трохи розгубилися у величезному світі ароматів та краси, порадьтесь з продавцями-консультантами.
У нашому магазині ви можете придбати лише оригінальну продукцію. Присутні дуже багато елітних марок. І до новорічних свят я би рекомендувала такі марки, як Dior, Lalique, Dolce Gabbana і Versace. Також кожного місяця є парфуми мінус тридцять відсотків. Тобто вибираються певні парфуми чоловічі і жіночі зі знижкою тридцять відсотків, що може підійти кожному покупцю.
Іміджі вас чекають цікаві акції та подарунки. Якщо ви одночасно хочете вразити дарунком і не помилитися у його виборі, є чудовий вихід – подарункова картка на зазначену суму. З допомогою консультанта я все ж таки знайшов аромати всі, які шукав. Я думаю, це будуть хороші подарунки для рідних та близьких на Свято Миколая та новорічні та різдвяні свята. І пам'ятайте, новий рік – це певні зміни, а може і новий імідж. Тож творіть його разом із магазином парфумерії та косметики «Імідж». Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Думаєте, що Миколай принесе вашому чоловікові? Підвісок три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень мінус двадцять відсотків дорівнює дві тисячі сімсот сорок гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до тридцяти відсотків.